Всім доброго дня, садівникам-любителям природи. Хочу показати вам обрізочку персика або нектарину на веретено на третій рік після посадки. В кого як, в кого на другий, в кого на третій, в кого на четвертий, в кого по-різному дає прирости і вигляд дерева. Ну що, поїхали. Як завжди, ми починаємо знизу. Ми бачимо, низ ми відрізали на розгалуження, у нас гілочка пішла. Що ми тут робимо? Ми маленькі наші гілочки вирізаємо. Так, в першу чергу нам потрібно повирізати сухі гілочки, зробити санітарну обрізочку. Потім дивимось, наші самі головні наші нижні гілочки. Їх потрібно завжди, щоб вони були в гарному стані. Бо якщо з персиком, не дай Бог, щось станеться, ми зможемо перевести на ці гілочки, замістити його. Так, поїхали. Дивимось, гілочка сильно довга. Ми її прирізаємо на бруньку. Дивимось, так само і тут. Ця пішла на розгалуження. Тут ось плодушечки, все обліплено плодами. Ми її прирізаємо і ось цю теж на зовнішню бруньку прирізаємо. Ось так десь. Дивимось далі. Тонюсінькі ми вирізаємо на бруньку, як спічечки. І ось цю ми залишимо теж на плодоношення. Так само дивимось, ось пішла. Ми її приріжемо. Потім дивимось далі. Цю ми приріжемо так само. Чому ми прирізаємо? Щоб вона набирала масу і утримувала наші плоди, персики або нектарини, щоб ми не підпирали. Так, піднімаємося вверх, дивимось. Далі. Ось ця маленькі вирізаємо, манюсінькі вирізаємо. І тут так само вирізаємо. Ось гілочка сформована так, як Нам потрібно під відповідним кутом, і на цій гілочці в нас буде самий гарний урожай, самі гарні персики. Ми її візьмемо на плодоношення, залишимо, навіть коротшу трішки. У нас тут плодів достатньо. Так само тут дивимося, тут плодушки. Тут ось є і на заміщення у нас, і плодушечки. Значить, ми ось цю приріжемо на заміщення, а ось цю, то що пішла, ми її на плодоношення. Потім на наступний рік ми цю відріжемо, а ця з цієї виросте новий пагін, і тут будуть плоди. І ми будемо заміщати на заміщення, на плодоношення. Дивимось далі, так само. Обрізаємо на плодоношення. Тут вже ми бачимо, що відійшло. Плоди наші відійшли далі від стовбура. А потрібно притримувати плоди всі чим ближче до нашого штампу. Бо персик швидко втіче на периферію. Так, що ми робимо тут? Ми тут відрізаємо ось так. І тут прирізаємо ось так. Дивимось далі. Ось тут вже ось ми залишаємо на плодоношення ось цю гілочку. Ми її приріжемо. Ось тут приріжемо. І навіть так можна прирізати. Тут достатньо, бо вона буде затіняти нам центр крони. Потрібно літні операції проводити. Ось теж гарна плодоносна гілочка. Ми її теж залишимо на плодоношення. А ось цю маленьку ми бачимо на ній навіть аж на кінці ось плодушечка будуть квіточки, а тут листочки. Вегетаційна гілочка. Ми її приріжемо на заміщення. Потім дивимось далі. З такими гілочками, якщо ми її залишимо, то персик піде на периферію. І всі плоди ми будемо збирати десь наверху. Нам цього не потрібно. Ми цю гілочку відріжемо на бруньку, на заміщення. Ось брунька, ви бачите, видно? Ось брунечка. І ми відріжемо ось так, це на заміщення. Тут у нас від плодоноса, з тюдова піде новий пагін на заміщення і з тюдова буде на заміщення. Це ми відрізаємо зараз.
Ось так. У нас зразу висвітлилась крона, попадає сонечко. Далі дивимось, ось, залишаємо на плодоношення. Так само і тут ми під великим кутом зрізаємо і відрізаємо ось так. Далі дивимось, ось товста. Що ми робимо в такому випадку? Ми або прирізаємо на ось цю, це плодушечка, а цю залишимо на заміщення. Якщо ми залишимо її, навіть якщо вона з плодами і ми її залишимо, нам цього не потрібно, вона на периферію пішла, вона вже вища. Зараз ми її відріжемо ось так. На заміщення. Ось. Це ми обрізаємо на веретено наш персик, друзі. Далі дивимось, прирізаємо тут, прирізаємо тут, тут на заміщення, тут на плодоношення, тут можна на плодоношення, тут на плодоношення, тут на заміщення, тут на заміщення, тут на плодоношення, тут на заміщення, тут на плодоношення, тут на плодоношення. Ось дивіться, як у нас вимальовується гарний персик. Тут можна трішки відрізати. Щас. І тут. І ось так ми піднімаємось наверх нашого персика. Далі тут ми відрізаємо на плодоношення. І так можна тонесенькі на брунічку на заміщення ми відрізаємо. Тут під великим кутом пішла, ми відріжемо на дві бруньки на зовнішню. Тут так само відріжемо. І тепер нам потрібно вибрати центральний провідник для того, щоб і понизити нам крону можна. Ось ми вже бачимо. Ми візьмемо цю, відріжемо ще на заміщення, а ось цю виріжемо повністю.
І у нас виходить центральний провідник. Тут ми відріжемо ось так і ось так. Ось що в нас вийшло. Це обрізочка персика на третій рік на веретено. Можна ще коротше. Це поверхносно, можна ще дорізати. Ті, що вверх ось пішли, можна поприрізати. Головне, щоб ви зрозуміли принцип. На периферію у нас гілочки не йдуть. Низ у нас повинен бути ширший, чим вище. Гілочки повинні зужатися, зужатися до верху, якщо на веретено. Ось цю ми теж приріжемо. Ось так, друзі. Всім мирного неба, гарних врожаїв. О, і помощників.